Усім привіт! Це YouTube канал XSPORT Хокей. І ми готові розповісти вам про те, чим запам'ятався нам турнір Меморіал Тамаша Шаркозі, в якому уже традиційно бере участь наша національна команда. Збірна України приємно здивувала. Синьо-жовті провели свій перший турнір під орудою нового головного тренера Дмитра Христича. В столиці Угорщини Будапешті українці зіграли проти трьох команд, які знаходяться вище за нас в ієрархії чемпіонату – Італії, Словенії та Угорщини. В цій солідній компанії синьо-жовті посіли друге місце і зовсім не загубились. Стартувала Україна грою проти господарів меморіалу Шаркозі збірної Угорщини. Цей матч став для нас єдиним переможним і вирішальним в завоюванні підсумкового другого місця, адже ми випередили угорців за рівностю очок та за рахунок виграшу в особистій зустрічі. Отже, про саму гру. Її початок вийшов печальним для нас. Всередині першого періоду Україна горіла 0-2. Повернути надію на підсумковий успіх допоміг гол Олексія Ворони перед першою перервою. В другій третині зустрічі угорці спочатку зробили рахунок 3-1, на що своєю шайбою відповів капітан збірної України Ігор Мережко. Господарі льоду ще раз повернули собі перевагу в два голи, реалізувавши більшість, але це був їхній останній влучний кидок цього дня. Програючи 2-4, українці створили шалений камбек. Під завісу другого періоду його започаткував Ворона, в активі якого відтак дубль 3-4. Розв'язка настала за 3 хвилини і 20 секунд до фінальної сирени. Спочатку Олександр Пересунько зрівняв рахунок, емоційні 4-4, а перемогу Україні після передачі Олексія Ворони приніс Владислав Куцевич. Шок для Угорщини і приємна несподіванка для нас – 5-4 на користь українців.
Перший період треба було звикнути до тактики, тому що для нас це трішки нова тактика. В прошлому році ми грали трішки по-другому. Тому перший період грали не дуже якісно, другий трішки ліпше. Третій період видався гарним, тому що пресингували суперника весь період, тому і забили так багато шайб.
Раді, що перемогли. А в грі команді ми побачили, що команда може боротися до кінця, і це дуже гарний сигнал. Звичайно, оцінка буде всім дана після чемпіонату, після турніру. Але те, що ми грали на рівні з командою, яка виступала в вищому дивізіоні прошлого року, це каже багато.
В другий день змагань українці знову взяли участь в матчі з 9 голами, але цього разу підсумок гри був невдалим. Словенія – команда, яка для нас є традиційно незручним суперником. В воротах Богдана Дяченка на цю зустріч замінив Едуард Захарченко. Як і в матчі з угорцями, Україна програла перший період з рахунком 1-2. За синьо-жовтих забив Віктор Захаров, який таким чином відзначив своє повернення до збірної.
Другу 20-хвилинку Україна виграла, пропустивши втретє, наші відповіли шайбами Даниїла Трахта та Олександра Пересунька 3-3 перед останньою перервою. До середини третього періоду Словенія та Україна влаштували ще один обмін голами. За синьо-жовтих шайбу закинув Денис Бородай. Це 4-4. На жаль, повністю повторити сценарій зустрічі з угорцями не вийшло. Знову 5-4, але цього разу на користь збірної Словенії.
На жаль, ми сьогодні програли, і ніхто негативним результатом не буде втішувати себе. Але були й непогані сторони гри, які хлопці продемонстрували. Вони знову таки билися до кінця. Незважаючи на те, що на протязі всього матчу ми програвали, ми вирівняли рахунок. Не вистачило нам, звичайно, швидкості були набагато більше, ніж наші хлопці привикли грати. Все-таки ми боролись, ми тримались, не хватило трошки-трошки.
Останнім матчем України на меморіалі Тамаша Шаркозі була зустріч з Італією. Тягучою та неприємною збірною. До поєдинку з нами італійці перемогли словенців 1-0 та угорців 2-1 за булітами. В грі з українцями голкіпер сквадри Адзури відбив 40 кидків і не пропустив. Наш Богдан Дяченко врятував команду 30 разів, але одного разу таки дозволив супернику забити. Сталося це вже в овертаймі. Перемога Італії 1-0.
Все було видно на полі. Всі бачили, що команда боролася до кінця. І не так, як в прошлих іграх, ми не пропустили жодного голу за три періоди. Це великий плюс для нас. А, звичайно, дуже прикро програвати в овертаймі. У нас були моменти також. Прикро, але це життя, і ми тільки заради результату ми тут сюди не приїжджали. Ми приїжджали подивитися, перевірити гравців, подивитися, яка в нас команда, щоб у майбутньому ми могли поліпшити нашу гру, поліпшити нашу команду і виконувати цілі.
Що ж, сподіваємось, новий тренерський штаб побачив те, що хотів. Особисто мені видається, що наставники були приємно здивовані і тепер зможуть гідно поборотися в лютневій олімпійській кваліфікації, а ще здійснити нашу мрію навесні та нарешті залишити позаду дивізіон 1Б. А що думаєте ви? Діліться в коментарях. Мене звати Олександр Сукманський. До зустрічі в наступних відео на XSPORT Хокей.